Всем здорово! Сьогодні ми з Михайлом знімаємо відео, як протюнінгувати поворотник від скутера. Значить, що нам для того треба буде? Відкрутити цю гаючку. Обов'язково її треба відкрутити. Знімаєте її тако. Оп-оп. Є. Дальше. Дальше треба перевірити, чи поворотник чистий. Добре його протерти всюди, щоб не було пилу і жиру. Є, блискучий такий хорошенький. Так, тепер нам знадобиться особий інструмент. І тепер нам треба зняти оцю пластмаску, оту жовту. Так, значить, знімаємо. Зняли. Тепер берете, відкручуєте ту штучку. Відкрутили. Тепер можемо зняти патрон. Він нам ще треба буде. І саме головне, знімаємо різьбу. Все, різьба знята. Тепер вставляєте свій скутер, підключаєте два проводи, і він повертає. Все, всім дякую, всім пока. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Михайло.